Друзі, проблеми із печінкою і жовчним, до чого призводить поганий відтік жовчі в печінкових каналах? Вони отруюють печінку своїми токсинами. І тоді печінка не здатна виконувати свою функцію в повному обсязі. А печінка і жовчний – це основа обміну речовин. Що печінка з жовчним розщеплять, то те і засвоюється у кишечнику. Поганий відтік жовчі – нерозщеплені продукти, не може перетравитися і засвоїтися у кишечнику. І тоді у людини йде бродіння, застій у кишечнику, росте патогенна мікрофлора, грибки, дріжджі і гельмінти. Поганий імунітет. Від цього млявість, нудота, немає апетиту, не знаєте, що б з'їсти, щоб появилися сили. Проблеми із шкірою. І це не всі наслідки, які я зараз перечислила. Порушується вся робота організму. Потрібно відновлювати роботу печінки і допомогти їй почати працювати, зробити, щоб був хороший відтік жовчі. Як це зробити? Приходьте до мене на консультацію, пишіть у Viber або Telegram. Телефон ви бачите на екрані. І бережіть себе, і будьте здорові!